Краще грати в Лізі Європи та перемагати, ніж у Лізі Чемпіонів зазнавати принизливих поразок. Що ж, друзі, київське «Динамо» зазнало чергової принизливої поразки в Лізі Європи. Це вже третя поразка поспіль для киян, на превеликий жаль, звісно. Про те, що відбувалось під час матчу і навколо нього, поговоримо прямо зараз. Come on. Ну і звісно, я спробую бути не надто токсичним. Дуже прикро, що ми сьогодні програли. Добре почали гру, демонстрували хорошу техніку та швидкість. Нам вдавалося впоратися з атаками суперника, але наприкінці матчу ми втратили концентрацію, як вже траплялося в матчах із Фенербахче і АЕК. У майбутньому ми маємо виправити ці помилки та бути абсолютно зосередженими. Луческу треба йти на піку слави, чудовим тренером з досягненнями, а він ганьбиться і піде як побита собака, коли об нього всі ноги витруть. Невже він цього не розуміє? Вічно ниє, пояснює програші. Йди геть, старпер. Про яке майбутнє каже Луческу? Про яке майбутнє? Ну, відверто кажучи, я не знаю, мені здається, що чи не єдиний спосіб завести цю машину — це саме змінити тренера. Так, обіцяв вже бути нетоксичним, хутко пройдемось по подіям матчу. Ясна річ, він не був таким інтенсивним, як то поєдинок Шахтаря з Реалом, але місцями було дуже гаряче і тут. Ренн на початку гри повністю затис «Динамо» в свої ворота і забив. Взагалі, сумбур в центрі оборони киян – це вже статична традиційна історія останнім часом, яка в цьому матчі зіграє ключову роль. Ренн забив, і на тобі кияни почали бігти, косо-криво, але бігти і створювати моменти, один з яких увінчався голом. Але там навіть не стільки гол треба відзначити, який забив Циганков, у нього вже 4 плюс 2 в 9 матчах цього сезону, а ось цю от передачу Бєсєдіна. Ми щось пропустили? Коли Артема встиг Бензема покусати? Я обрав сьогодні Бєсєдіна, тому що він міг нав'язати боротьбу двом сильним центральним захисникам. Вважаю, що Артем зіграв дуже добре. Подивимося, можливо, в наступному матчі вийде інший нападник, адже ми граємо кожні 3 дні і попереду ще довгий турнірний шлях. Втім, після забитого голу динамівці вирішили, що темпи можна збавити, поняття не маю чому, і почалась нудятина. Ігор Циганик, я вам обіцяю, що після перерви ви побачите зовсім інше «Динамо». Луческу розбереться, повірте мені. Знаєте, місцями навіть хотілося піти і просто поспати, наскільки не цікаво було за тим спостерігати. ДК в кожному поєдинку цієї ЛЧ не завдало більше 3 ударів в площину воріт. Ну, власне, про що це я? А ви кажете, що дід старий, що його треба прибрати з клубу, а він он що витворяє? Встановлює нові історичні рекорди з «Динамо». Ну а як можна встановлювати ті історичні рекорди, нормальні історичні рекорди, коли єдиний футболіст, що б'є по воротам, це Сергій Сидорчук, і робить це двічі поспіль ідентично трешово. Я взагалі не розумію.
Чим Сидорчук займається на тренуваннях? У нього кожен лонгшот – це якийсь повний треш. Що ж, йде матч далі, наступає 89-та хвилина, і тут, власне, черговий сумбур в захисті ДК. І Денис Попов припустився дитячої помилки. Віддав м'яч супернику, який скористався тим і забив дуже легкий гол. Український Рамос, наша зірочка. Навіть немає сенсу говорити про те, що футболіст рівня «Динамо Київ» не може просто припускатись таких помилок. Попов цілком заслужено отримав найнижчу оцінку від SofaScore і WhoScored. Найвищу в ДК отримав Циганков, до речі. Попов припустився помилок, які недопустимі для професійного гравця. Він тричі намагався робити передачі на Сидорчука, якого накривав опонент. У цих моментах ми втрачали м'яч, і Ренн отримував можливості для дуже небезпечних контратак. Можна робити діагональ із центру поля на фланг, але діагональ із флангу в центр може призвести до перехоплення м'яча суперником і гольового моменту. Ну і ясна річ, що далі «Динамо» не змогло відігратись, і це третя поразка для них в цьому розіграші Ліги Європи. Як то казав Ігор Суркіс про ЛЧ і ЛЄ, здається, тепер на місця ЛЧ має бути ЛЄ, а на місці ЛЄ ЛК. Сподіваюсь, що ви не заплутались. Це жований стид. Забарному і Циганкову заради збірної треба тікати куди-небудь. Друзі, чому так? Чому ми бачимо таке тухле «Динамо»? Про причини того я говорив вже чимало разів. В клубі нічого не змінюється. Помітно, що футболісти без особливої мотивації. Відчуття іноді виникає, що їм немає за що грати, величезна кількість браку, відсутність ідей на гру. Жоден гравець «Динамо» не вартий цієї футболки. Я не фанат «Динамо», та й взагалі не фанат українського футболу, але історію знаю. Знаю, що віддавали футболісти на полі за цю емблему, і те, що я побачив сьогодні, це повна протилежність тому, що була. І як же вийти з цієї ситуації? На це питання можна давати дуже велику відповідь. Але я скажу так: слід з чогось починати. Тож, Мірча, дякуємо, але час йти на пенсію. Ми весь час перебуваємо в дорозі, переїжджаємо між Львовом, Краковом та іншими містами, тому у нас немає можливості цілком зосередитися на підготовці. Але в такій складній ситуації ми докладаємо всіх зусиль, щоб досягти позитивних результатів. Друзі, але не одним поєдинком «Динамо» багаті. Вчора було чимало інших поєдинків в Єврокубках. Зокрема, наше Дніпро зустрічалось з Вадуцем і зіграло в нічию 2-2, при тому, що почало цей поєдинок цілком здорово. Я здивований результатом, відверто кажучи. Сьогодні ж відбудеться ще ціла низка поєдинків, зокрема в нашій українській прем'єр-лізі, яка повертається, наступає черговий тур української прем'єр-ліги, і є на що прогнозувати. А найкраще це робити, звісно, у наших хороших друзів компанії Favbet, у яких ще й зараз крута благодійна акція триває. Аби швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Тому Favbet вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки В закріпленому коментарі під цим відео, друже. А поруч з цими от лінками є козацька вподобайка, на яку, я сподіваюся, ти вже натиснув, і кнопочка підписатись, на яку, я сподіваюся, ти вже давно натиснув. Якщо ні, то виправ ці помилочки і, звісно, дякую тобі, друже, за перегляд. Бажаю гарного дня, файного настрою. Хух, після таких матчів би файного настрою. Словом, друзі, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.